Байка жаби. Коли висохло озеро, жаби пострибали шукати собі нове житло. І ось нарешті усі загукали Ох, яке величезне озеро! воно нам довічним житлом! і стрибнули разом у нього. А я, сказала одна з них, вирішила жити в одному із джерел, що наповнюють ваше озеро. Он, де бачу, зарослий лісом горб. Який посилає сюди багато струмків. Сподіваюся знайти там для себе джерело. А навіщо, тітонько? спитала молоденька жаба. А тому, голубенька моя, що струмочки можуть потекти в інший бік, а ваше озеро може так само висохнути. Джерело ж для мене завжди найдійніше від калюжі. Сила. Всяка розкіш може зубожіти і висохнути, як озеро. Лише чесне ремесло забезпечить не пишне, але спокійне існування. Скільки багатіїв щодня стають жебраками? В цьому єдиним спасінням є ремесло. Найбідніші раби нерідко походять від предків, що жили в калюжі великих прибутків.